Сьогодні хвилинка довіри для Миколи з міста Немішаєво. Микола обирає собі потужний бензиновий мотоблок WEIMA тисяча сто F шість в комплектації з ногою розблокіратором. Це мотоблок, який має потужний бензиновий тринадцятисильний двигун, мотоблок, який скомпонований з К П П, оригінальною К П П від виробника WEIMA чотири плюс два. Відразу давайте я покажу серійний номер і покажу вам ногу розблокіратор. Хочу показати, що саме ця комплектація йде на дванадцяти колищатках. Є можливість піднімати і опускати руль, його обертати на триста шістдесят градусів, вимикаємо вал відбору потужності, серія Pro, ось керування розблокіраторами, реверс, щеплення, стоп двигуна, ну і оберти. Відразу я показую, що йде в комплектації. В комплектації йде фреза, додаткові крила, е, йде гарантійний талон, посібник, зіп, обов'язково фірмова лійка. Ну і мотоблок був зібраний, мотоблок заправлений моторними мастилами. І зараз за хвилинкою довіри я вам його буду запускати. І саме дивіться, перед тим як запустити мотоблок, обов'язково перевіряємо нейтральну швидкість. Надалі тиснемо цей важіль вниз. У бензинового мотоблока оберти не чіпаємо. Підходжу до мотоблока. Надалі закриваю заслонку і відкриваю краник. І ось так. З першого разу він пішов. Далі я встановив low, зменшену, low не чіпаємо. Вижимаю щеплення, вмикаю першу швидкість і починаю рухатись. І зараз я ось тут на маленькому цьому нашому клаптику покажу, наскільки зручно користуватись розблокіратором. Ну, давайте в іншу сторону. Так, тепер ставлю нейтраль, правою рукою вижимаю реверс і рухаюсь назад. Ну, давайте збільшимо тай. Відразу чу-, чується, як він себе веде. Зараз я розвернусь. Ось так. Ставлю нейтральку. Давайте трохи від'їду. Вмикаю першу. Вижимаю розблокіратор і ось так.
Для того, щоб мотоблок заглушити, бросаємо цей важель. Ну, шановні, ось, Микола, ваш мотоблок тисяча сто F шість diff від Булаточки. Чекаємо від вас зворотній зв'язок.
Welcome to Ukraine.